І так, всім привіт. <clears throat> Хотів з вами поділитися такою історією. Шевроле лачетти один і вісім L D A. Якось я був знімав відео, як в мене оцей патрубок потік був. Розбирав впускний колектор, в общем, куча всього. <clears throat> А тепер в мене потік оцей патрубок, <laughs> другий. Я тоді як міняв цей патрубок, щось. Ну, в общем, не було в мене цього патрубка, щоб поміняти, я хотів скоріше машину скласти, де, в общем. Де й пройшло два роки, два чи три роки пройшло, і в мене накрився цей патрубок. Значить, що я хотів би вам сказати, якщо вже лізете туди міняти патрубки, міняйте зра-, зразу два штуки. Бо це такий клопотняк зараз мені, що то просто. Е, в общем, що я хотів сказати? Бо я от хотів м, підібрати собі такі патрубки, так як я зараз знаходжусь за кордоном. Іменно таких патрубків я не знайшов ніде нових в інтернеті. І була ціла куча проблем, в общем. І я мусив замовляти з України. <clears throat> Коротше, що, хотів би поділитися з вами розмірами цих патрубків. Тому що я от в інтернеті нічого не знайшов по розмірах. І це. Бо я думав собі на розборці підібрати такі патрубки. Але ніде в інтернеті так не понаходив розміра конкретні. Тому давайте зараз пролетимося по кожному патрубку окремо. Зараз, якщо вам буде видно. От так от довжина буде тринадцять. Можливо, комусь цікаво буде. Отак довжина буде дванадцять. З краю до краю дванадцять. По діаметрах. Бо тут різні діаметри. Так сорок три. Ну так почти тридцять вісім. Далі по внутрішнім. Отак у нас йде тридцять п'ять. Тут йде тридцять. Все, по цьому патрубку є. Ну такий патрубок, скажу, що знайшов на Амазоні. Але, але я не знав, чи така сама довжина його, чи він довший, чи він менший. А от таких от розмірів, як я вам даю, от таких от розмірів, то ніде не можна знайти в інтернеті. Я би їх підібрав би там від другої якоїсь машини. Наступний патрубок, оцей, що я буду зараз міняти. Довжина його так двадцять сім. Довжина двадцять сім. А, оцей згін має десь приблизно так десять з половиною одинадцять сантиметрів. Оце його, ця висота майже одинадцять.
Значить, по самому патрубку діаметр має тридцять. Тут діаметр менший, зовнішній. Тут десь двадцять вісім. Тут двадцять вісім. Дальше діаметр внутрішній. Ну, тут десь двадцять один. Ну, тут при вході двадцять один, не знаю, як там всередині може бути, що похибка невеличка, але от двадцять один. А ну, дивимося тут. Ну, тут майже так само. Тут чуть тугіше заходить. Ну, але можна вважати, що і там, і там двадцять один. Бо тут чуть менше, тут якось на пів міліметра, от на міліметр, тут навіть двадцять почти воно йде. Воно, як можете бачити. Тут майже двадцять іде. Але я думаю, що вони однакові. Бо тут то явна різниця в тому патрубку. Тут видно, що люфт такий. А ну ще раз. Все так плотнячком двадцять. М. А тут явно, що розмір більший. Тут десь двадцять один. двадцять один, як не двадцять два. Ну двадцять один десь. двадцять один з половиною, двадцять один. Не знаю, можливо вони, бо це я взяв вживані патрубки, оригінальні, в хорошому стані. М'ягесенькі, без ніяких тріщин ні всередині, ні зовні. Бо такого патрубка нового я теж не знайшов, не мав наявності в Назаре. А такі патрубки є в наявності на лачетті. Тому от взяв беушні, так як не було вибору. Да і в общем так. Хомути ще для них. От, інтересно, поміряємо. Внутрішній діаметр тридцять вісім. Зовнішній сорок два. Тут у нас двадцять шість і п'ять зовнішній. двадцять три і вісім. Ну, почти двадцять чотири. Такі от хомути йдуть.
Теж буду ставити такі хомути, самозажимні, бо я в себе ставив на цей патрубок такий, що підтягується хомут, і вже він мене починає пускати. А зараз туди долізти, щоб його підтягнути, то це опять проблема. Тому, тому що я би сказав би від себе? Якщо ви на лачетті вже полізли туди і зняли впускний колектор, так як я собі робив, то мене десь три години зайняло, щоб все розібрати повністю. То я би рекомендував би зразу два штуки тих міняти, бо, бо всі остальні патрубки можна достати нормально. А оці два, що йдуть під колектором впускним, то просто катастрофа. Тому, якщо от хтось бачить, що в нього тече і нема де взяти патрубків, то по цих розмірах можна замовити собі, навіть не замовити, а знайти. <coughs> Фу, як вчихнуть хочу. По цих розмірах можна піти на розборку, якщо вдруг такий крайняк, як у мене, допустим, зараз. От розборка є, я би на розборці міг би щось подібне знайти. Але так як нема ніде ніяких розмірів, оцих точних, а розбирати машину, допустим, і зараз їхати на розборку, потім чим хоч там добирайся, в общем-то. Потім та машина буде стояти там тиждень чи два розобрана, то теж так не дуже собі. Да і в общем так. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати про ці два таких геморойних патрубка. Дуже погане місце розташування їхнє. Тому, якщо то такий от проблем, то міняйте зразу два. Добре. Всім дякую за увагу. Не ламайтеся.